Депутатку України від фракції «Європейська солідарність» Марія Іонова ем, має змогу вийти до нас на кілька хвилин в ефір. Доброго дня, слава Україні!
Героям слава. Та вибачте за, за, за шум.
Ем, так, так, ми знаємо, що в Верховній Раді засідання і народні депутати мають працювати, голосувати. Коротко, ми тут в студії з Андрієм Ковальовим обговорювали вчорашній план, який представляв в Раді президент України Володимир Зеленський. Хочемо почути вашу рецензію на, на цей план, що найбільше вас викликало вподобання і захоплення з цих пунктів всіх.
Дивіться, просто для мене це черговий план, який я не бачила би, щоб він був підкріплений діями, рішеннями, а далі і грошима. Тому що вчора ми голосували так само і а, бюджет України на двадцять п'ятий рік. Тому ем, відверто вам скажу, мені він знову ж таки цей план не від реальності, тобто це знову якби обіцянки. Да? Нам дуже важливо на вже одинадцятий рік війни і третій рік повномасштабного все ж таки говорити рішеннями і знову ж таки ну, не дорікати. Наприклад, ну, я скажу на плані, на, на прикладі е, одного з пунктів планів, який там зазначив президент, що стосується нашого членства НАТО. Ну, повірте, країни-члени НАТО, якщо б вони не бачили ніяких проблем, а, ну, їм би важко було там розказати, чому ми не отримуємо там спочатку запрошення або ще щось. Тому, а, а зараз, коли ми для, для цього запрошення в НАТО і для членства в НАТО навіть порядок денний, те, що ми маємо зробити всередині країни, не зробили і не почули, ну, то про які, ну, чому ми тоді дорікаємо нашим партнерам? Пробачте, ми на комітеті з Іриною Геращенко на комітеті закордонних справ так само запропонували, що зібрати всіх стейкхолдерів з Офісу НАТО, з наше Міністерство закордонних справ в закритому режимі, обговорити, що ми як Рада маємо зробити, що інші виконавчі органи мають зробити, що має зробити громадянське суспільство. Нам сказали, що ну, ми пізніше приймемо це рішення. Тобто, а скільки можна відкладати до наступного якогось плану? Тому, е, знаєте, який би план не був, він має мати покроковий план дій, а не план заяв. І в тому числі він має бути підкріплений грошима, бюджетом, або там ми маємо працювати зараз, та парламентська дипломатія, і в принципі дипломатія має трошки мати інший комплексний, більший системний підхід. Е, і ще останнє, чесно кажучи, а, ну трошки було вчора сумно із-за того, що ми з вами знаємо, що відбувається на фронті, ми з вами бачимо і чуємо всі ці корупційні скандали. А, і повірте, це теж, до речі, до одного з планів, а, коли ми говоримо про членство НАТО, це теж бачать партнери. І коли ми все ж таки там припинимо маніпулювати і піднімати зарплати прокурорам, членам Рахункової палати, а ми всі усвідомимо, що вся країна у війні, і ми всі, від нас дуже багато залежить, щоб будь-який план, будь-який план він реалізувався, то нам треба спочатку е, всім усвідомити, що є деякі проблеми, і зробити висновки, а далі дійсно чітко е, опрацювати всі кроки, які будуть наповнені рішеннями. І, знаєте, кожен буде мати своє завдання, він буде розуміти, за що він бореться і за що він буде боротися. Оця вся система, на жаль, вона поки не працює. Я вам скажу, що ну, ми навіть відчули те, що в залі, а навіть представники монобільшості, ну, вони знову ж таки трошки були розчаровані, те, те, що вони почули з трибуни. І знову ж таки, давайте, коли вчора теж пафосно звучало тисячі днів, якесь свято, це не свято. Це не свято, тому що у нас сотні тисяч родин загиблих, зниклих безвісті. І ам, це не свято вже одинадцятий рік. І ми не можемо, знаєте, змінювати ні дати, ні терміни, нічого. Тому що а, у нас а, війна, у нас гинуть люди, і тут і ми маємо теж чітко зазначати ту дату, коли розпочалася російська агресія. Не можна переписувати історію. Ми не маємо права. Якщо ми говоримо про справедливість і про правду, і апелюємо до світу за правдою і за справедливістю, так спочатку в себе в країні, всередині має влада теж визначити справедливі дати і правильно означати, що коли розпочалася російська агресія.
Пані Марія, чи почули ви в президентській промові довкола політичні контексти?
Вибачте.
Я зараз маю на увазі той момент, що про вибори було сказано, що їх не буде начебто під час війни, але дуже багато людей підозрюють, що все-таки в політичній, в промові президента Зеленського було дуже багато про вибори.
Ви праві, ну, в принципі, в деяких речах звучали такі моменти виправдання, а, але, знаєте, наша фракція, ми взагалі не розуміємо, а, як можна провести вибори в таких умовах. Давайте ми спочатку збережемо державу. Нам треба зараз об'єднатися навколо армії, тому що, знаєте, вчора дуже багато, і вже протягом цих трьох років звучить, звучать слова єдності, але знову ж таки, на жаль, ми не відчуваємо це, щоб це було всередині країни об'єднання навколо армії. Тому що вчора ми побачили, що бюджет на армію, він, на жаль, несправедливий, він зменшився. І а, зарплати, наприклад, військовим, на жаль, не були підняті, а прокурорам додали один і два мільярди. Члени Рахункової палати отримують там по чотириста тисяч гривень зарплати. Це справедливо по відношенню до армії, яка нам дає можливість обговорювати різні плани. Так от хотілося б, щоб все ж таки цей план планів перетворився на маршрутну карту дій, дій. І а, теж ми тоді зможемо, знаєте, апелювати і до партнерів, що дивіться, тут ми молодці, тут ми молодці. Тому, будь ласка, це спільне зло, яке ми маємо подолати а, всі разом. Але поки ми обговорюємо плани планів.
Почули, пані Марію, дякуємо вам за ваш час і точку зору. Народний депутат, фракція «Європейська солідарність» Марія ІОНОВА була з нами цієї миті.
Дякую. Дякую.